Розклад без теми, послання вам від Гекати. Сьогодні 29-та місячна доба, один із днів Гекати. Подивимось, що хоче передати вам ця богиня. Для початку, як вас бачить Геката, щоб ви розуміли, чи ваш розклад, чи вам відгукнеться. Бачить вас як людину, у якої є власні принципи, власні догми, власні стереотипи, вірування і все таке. Але в силу певних обставин ви вимушені прогинатися, і у вас не вистачає сил відстоювати власні інтереси, власні якісь принципи і позицію. Звичайно, що це, ну, мабуть, з точки зору Гекати, так як це дуже сильна богиня, іде як мінус якийсь у вас. Ми тут не даємо ніяку оціночну характеристику, просто чи вам відгукується таке. Тобто, чого це може стосуватись, чого завгодно, чи це в роботі, чи це в особистому житті, де б це не було, ви обираєте більш слабку позицію, ну, наприклад, не вступати в конфлікти, не відстоювати власні інтереси, бо це для вас складно. Так от, послання Гекати дуже перегукується з тим, як вона вас бачить. Вона вас не засуджує, вона вас розуміє, але про що вона каже? Що ви можете зараз, наприклад, хворіти, бути у поганому матеріальному становищі, ну, відносно поганому, тобто відносно того, якою б людиною ви хотіли стати. Для когось погана матеріальна позиція – це мати дохід 100 тисяч гривень, а хочеться 500. Ну, для когось, ну, у всіх, ви ж розумієте, у всіх різні ці рамки. Але про що вона хоче сказати? Що якщо ти розчарований у власному житті, якщо ти недостатньо здоровий, недостатньо багатий, то зрозумій, що ось п'ятірка пентаклів, а ось дев'ятка пентаклів. Ти можеш стати дуже класною, самодостатньою особистістю, якщо ти нею, ну, не вважаєш, що став на цей час. Тобто інші люди вас можуть бачити вже на зараз як самодостатню одиницю, у якої там є все, що б хотіли ці люди, які вас оточують. Але ви самі можете себе бачити як недостатньо сформованою особистістю. Так ось, ви можете стати таким, як ви хочете, і у вас для цього є, на секундочку, сила і маг. По-перше, два старших аркани. По-друге, про що це говорить? Про те, що у вас є достатньо сил приборкати в собі Ну, оці всі свої негативні риси, там, наприклад, ну, умовно негативні, які не дають вам розвиватися. У вас є в руках всі символи влади, так би мовити, над собою, над своїм оточенням, над всіма сферами. Тобто маг – це людина, яка керує всіма стихіями. Тобто у вас є всі важелі впливу, вам тільки ось по підколодній карті треба пробудити ось цю енергію, треба розбудити в собі ось цей потенціал. За вас цього ніхто не зробить. Тобто ви можете сидіти і сумувати, що у вас там щось не виходить. Насправді, окрім вас, ніхто не зможе цього зробити. Так, у вашому оточенні не без того, що є, ну ось як ці щурі, люди, які вам заздрять, які можуть створювати вам перепони, які можуть ось прямо під цією картою дістаю ось цю карту вежа. Але ви самі колісничі власної долі. У вас вистачить сил, якщо ви подолаєте власну залежність. Залежність може бути від чого залежність? Від, ну, наприклад, у дівчат від хлопців, у хлопців від жіночої енергетики. В кого від чого? Може, це якась там залежність від таблеток, від, я не знаю, що, від алкоголю, від їжі, від чого завгодно, від старих звичок. У вас є для цього, ну, вибачте, два старших аркани, <laughs> сила і маг. У когось тут є натяк прямий про те, що такий непрозрачний, про те, що у вас є здібності до магії та езотерики, які теж вам можуть у цьому допомогти. Так що всі козирі у вас на руках, тільки залишилось самого себе чи саму себе запалити до цих дій. Зрозуміти, що немає на кого спиратися, окрім себе, і у вас цей стрижень дуже сильний всередині. Вам, в принципі, більш ніхто і не потрібен для того, щоб жити таким життям, як ви мрієте.